Всім привіт! Сьогодні у нас відео буде дуже актуальна тема, коли гарант на Леонардо, скільки уламків нам знадобиться. Тому всім дякую за активність у минулому відео, і ми починаємо. Перше питання, коли гарант на Леонардо? Колаборація черепашок у нас вже буде закінчуватись тринадцятого числа. Тобто десь вже думаю, що сьомого числа у нас буде гарант на Леонардо, в п'ятницю це буде шлях героя. По кількості уламків мені здається, що це буде не двадцять, а двадцять п'ять плюс навіть, тому що у нас було багато часу назбирати уламки. Хоча розробники в нас весь час ці уламки намагаються якось зібрати їх у нас. Зараз, завтра в нас вже буде ікс два на прадавні, плюс у нас буде можливість у турнірі забрати душу на Марі. Ось це дуже розчарування, тому що всі очікували шлях на Марі, можливо, навіть за душі він би був. Але розробники поставили його у турнір за перше місце. Це дуже прикро, тому що героїня насправді сильна, але без душі буде грати, насправді не думаю, що хтось її буде навіть ставити без душі. Тому, у кого є можливість у турнірі забрати душу на Марі, ви робите злиття на Марі, тому тут вже треба її забирати, якщо є можливість. Але все ж таки треба пам'ятати за гарант на Леонардо. Чому все ж таки я гадаю, що буде двадцять п'ять плюс сакралів? Тому що, по-перше, часу було вдосталь назбирати уламки, а також минулі гаранти десь у нас були на кольорових героїв, це було двадцять, навіть трішки більше. А це войдовий герой, тому тут двадцять п'ять, навіть до тридцяти може це сягнути. Але питання, буде чи це за уламки, всіх таке питання, чи за уламки будуть, чи можливо за душі. Я думаю, що за уламки, тому що зараз у нас навіть шлях за уламки. І за душі розробники, можливо, не будуть так робити. Але я б дуже хотів побачити, наприклад, уламки в комбінації з душами на цей шлях. Це було б дуже супер. А якщо б ще запустили ікс два на міфічних героїв, це було б просто шедеврально. Але я думаю, що, можливо, кількість балів за міфічні вони і збільшать, але ікс два на міфічні очікувати не варто. Тому це було б вже дуже круто, тому що ми могли б вже, я так розумію, що хто збирає під ікс два на міфічні саме, щоб на міфіки витягнути, в них теж вже накопилось багато цих уламків. І розробник це розуміє, і ікс два вам давати, я думаю, нам не будуть. Тому що це було б круто, тому що ми б навіть, можливо, і сакрали не потратили, а тільки міфічними б закрили цей шлях.
Але, можливо, вони і запустять ікс два на міфічні, щоб, можливо, нам дадуть забрати ще душу, щоб ми так скомбінували і сакрали, і міфічні підкривали, можливо. Але це, на мою думку, майже нереально. Думаю, що якийсь ікс п'ятнадцять вони дадуть, і ми будемо ці сакрали наші всі під ноль зливати. А потім на Новий рік дадуть таке злиття, що ми потім будемо шукати ці сакрали, не знати, де їх взяти. Але ж злиття закрити, звичайно, легше, чим закривати е, ось цей шлях. Тому е, ще хотів наголосити, хто хоче прийняти участь у відео з відкриттям уламків під Леонардо, який у нас, можливо, вже буде в п'ятницю, переходьте в нашу телеграм-групу, яка знаходиться в описі каналу, і напишіть мені в особисті на заявку, і ми будемо разом всі відкривати ваші уламки. Також я буду відкривати, скоріш за все, на Леонардо, це сто відсотків, тому відео будуть дуже такі динамічні, будемо тягнути легенди, сподіваюсь, класні, ікс п'ятнадцять нас, сподіваюсь, порадує, тому що дуже б хотілося витягнути не тільки Леонардо, а й ще якусь теж топову легенду. Також, кому потрібна допомога по грі, теж звертайтесь в особисті, пишіть, будемо працювати з вашими аккаунтами. А й також напишіть у коментарях, коли ви думаєте, буде у нас вже шлях на Леонардо, та скільки уламків знадобиться, і хто буде найближчим, будемо дуже аплодувати всім, хто дивиться це відео. Тому всім дякую за перегляд та мирного неба!